Доброго дня, це хлопці з нуля, і ми сьогодні на площі Франка в Києві. Тут проходять акції проти корупції. Це перші публічні протести проти корупції, такі публічні акції, масові акції з початку війни. Друзі, пару слів про те, що відбувається. Президент кілька днів тому заявив, що хоче забрати частину повноважень у САП, це спеціальна антикорупційна прокуратура, і у НАБУ, Національне антикорупційне бюро України. Він сказав, що тепер генеральний прокурор може забрати будь-яку справу у цих органів і самостійно її розслідувати. Тобто, якщо НАБУ чи САП візьметься за якогось корупціонера, то генеральний прокурор, якого нещодавно назначив Зеленський, зможе в них забрати цю справу і самостійно її розслідувати. А може і не розслідувати. Про це ніхто не знає, але людей це обурило, бо тепер ці два органи, які займаються корупцією в вищих ешелонах власті, вони є залежними від президента, від влади, і всі розуміють, що тут кояться якісь темні справи.
Ми прийшли сюди для того, щоб відстояти нашу незалежність, відстояти права нашого народу, щоб у нас була можливість все ж таки звернути цей закон, який не дає можливості органам бути незалежними, тому що від цього, в принципі, все залежить. Наша незалежність від цього залежить, дії в країні від цього залежать. Тому ми прийшли підтримати.
А як вважаєте, чому президент таки підписав цей закон?
Я можу тільки, <laughs> да, тут немає пояснень, ми он тільки що зі своєю подругою думали, як взагалі таке могло відбутися, тому що, ну, це якийсь вообще абсурд.
Немає пояснення цьому. Ну так, яке це може бути пояснення?
Нема пояснень.
А ви вірите, наприклад, що наш президент корупціонер чи щось, якісь гроші заробляє на цьому всьому?
Ми не виключаємо цього, ну, типу, ніхто не знає насправді. Нам зараз головне, щоб цей закон був скасований. І далі вже будемо дивитися, що президент далі буде робити з цим.
Угу. А ви давно цікавитеся політикою?
Ну, ми тут живемо, <laughs> звісно, давно.
Як можна не цікавитись?
Як можна не жити в Україні і не цікавитись політикою?
Ні, а раніше ходили на якісь акції там політичні?
Так, ми ходимо на акції Азовсталь, ну, типу, а вже ж, ну, типу, ми тут живемо, тому, ну, ми маємо бути в контексті того, що відбувається. Типу. Не скажу, що ми це, ну, я за себе кажу, що я це робила там впродовж 10 років, там з 14-го року ні, але з початку повномасштабного вторгнення ми залучені.
А як вважаєте, що буде, якщо президент таки не скасує цей закон? От візьме і не скасує.
Я думаю, що скасує.
Ну, я думаю, що скасує.
Чому ви сюди прийшли?
Тому що руйнування антикорупційних структур, яке було прийнято фактично в законі 4555, є недопустимим і категорично суперечить євроінтеграції. Я хочу жити в країні, яка є частиною Європейського Союзу.
Скажіть, а давно ви цікавитеся політикою?
Я думаю, так. Мені було 14, коли я виходив на локальні майдани, так що досить активно залучений в політичне життя.
Ви перший раз прийшли чи вже?
Ні, був вчора і сьогодні приходжу, і буду приходити стільки, скільки потрібно.
Тиждень, два, три.
Так.
А кажуть, що там же президент, який якісь поправки ввів, які скасовують цей законопроект, і все нормально.
Це тільки законопроєкт, який був внесений до Верховної Ради. Він ще повинен бути проголосований. Ще потрібно побачити, що це за, власне, законопроєкт, що саме він скасує, що залишиться. Нам потрібні конкретні дії, а не обіцянки, що стане краще.
Як ви вважаєте, влада вас боїться?
Вона нас слухає.
Тобто президент чує зараз тут ми.
Я впевнений, так.
Чому я сюди прийшов? Тому що я був і на помаранчевій революції, і на Революції Гідності, і якось я не думав, що доведеться ще й третій раз щось таке робити.
А ви вважаєте, що зараз реальна угроза демократії?
Ну, загроза демократії вже 6 років триває, тому якби, як мінімум. Ну, а зараз одна з великих загроз, тому що це одна з НАБУ, САП, БЕБ, ВАСК і так далі. Це атрибути демократії. І якщо їх отак от поступово від них позбуватися, то ясно, що в один момент ми прокинемося в країні, де демократії більше немає.
Верховна Рада прийняла корупційний закон, який посилить корупцію в країні, яка, в принципі, і так процвітала, на жаль, всі ці роки. Але цей крок від Верховної Ради, це, як на мене, ну, просто плювок в обличчя народу України.
А вас не дивує, що так багато молоді?
Ні, ну це мене радує.
Як ви думаєте, що буде далі?
У мене немає думок, в мене є сподівання, що Верховна Рада і президент швидко схаменуться і не повториться Майдан 13-14 року, тому що занадто висока ціна свободи.
А ви вважаєте, що є, хоч і маленьке, але вірогідність, що щось може бути знову?
Я дуже на це сподіваюся, тому що людське життя Ну, це найцінніше, що може бути якби в житті. Мені б не хотілося, щоб повторювалися якісь страшні події. Тим паче, вже подія страшна відбувається в країні, це війна. Тому в мене є сподівання, що цього разу трошки ввімкнуть, я не знаю, совість чи що в них має там прокинутися для того, щоб відмінити своє рішення і хоча б, я вже не кажу про якісь вибачення перед народом України.
Треба якось вчинити якийсь посильний тиск на наших можновладців і показати, що ми не задоволені їхніми рішеннями.
Цікаво, що дуже багато молоді. Чому саме молодь?
Це правда.
Мені казалося, що вона взагалі не цікавиться політикою чимось іншим.
Ну, як бачимо, це ваше хибне враження, так само, як і моє. Я перший раз сюди прийшла і така, а чого тут всі такі молоді? Очевидно, ми їх недооцінювали, молоде покоління.
А у вас є хтось з ваших родичів і знайомих на фронті?
Так, є.
А вони цікавляться тим, що тут відбувається?
Ну, звичайно, ну, фронт, там же ж такі самі люди, як і тут. Ну, типу, ми всі захищаємо нашу державність. Ну, ми прийшли тут захищати нашу державність. Люди у формі захищають нашу державність від зовнішнього ворога. Я була на Майдані, регулярно виходила на акції за Стерненка, проти Авакова, за мову. Ну, якщо це можна вважати, що активно цікавилась, то думаю, так.
А ще не таємниця, скільки вам років?
24.
Слухайте, а чому так багато молоді? Я просто звик, що молодь не дуже цікавиться політикою, більше там, ну, на розваги, як заробити чи.
От в Україні навпаки, в нас молодь дуже цікавиться політичною власне, ось сферою, <laughs> політично-військовою сферою, тому так.
А ви, наприклад, особисто стикалися колись з корупцією?
Ні, ніколи. Якщо так, я серйозно кажу, ніколи я не я навіть <laughs> складала іспит на права з водіння, я там ніколи не давала хабар, ніколи мені не пропонували, щоб я це дала. Так, ну ніколи в мене такого не було.
Чому сюди прийшли?
Ну, це вже третій день я тут. Знову ж проти правок до законопроекту 12414, плюс ще За те, що не призначили голову БЕБ Олександра Цивінського, обраним, ну, по всім якби протоколам і правилам, тобто його не обрали, в принципі, Кабміни всі, в принципі, просто проігнорували це. І третя причина, я думаю, це якраз зараз відчувається, що суспільство консолідувалося у протистоянні з РФ, да, наприклад, суспільство, да, всі люди, а от з боку влади цього не відчувається. Вони як творили своє чорне, так і творять своє чорне. Як проносять ці всі закони втиху перед відпусткою, так вони і роблять.
Там казали, що якісь там в цьому НАБУ, якісь російські шпіони, яких затримали, це важливо було зробити.
Ну, дивіться, недавно був також скандал у СБУ, да, затримали та сама фотографія, да, малюка за тим шпигуном. Ми самі знаємо, що сплячих агентів є як і в усіх конторах, як і в ДБР, як і в СБУ, як і в НАБУ. Тобто це така проблема, яка, ну, йде крізь багато установ правоохоронних, також Збройні Сили України, ну, кротів РФ, ждунів, таких всіх дуже багато. Тобто НАБУ і САП – це не якесь виключення, не тільки в них є. Просто потрібно, да, потрібно більше перевірок, потрібно більше прозорості, потрібно більш бути прискіпливим, а не просто там свої, не свої і так далі. Кожна влада, яка приходить, да, ну, починаючи із Януковича, тобто кожен президент приходить, приводить свою команду, узурпує Генпрокуратуру, СБУ, ці всі ДБР, або які там були у них якби органи, які можуть ну, прикривати людей за корупцію, тобто вони їх під себе піджимають і, по суті, просто ними роблять тиск на своїх опонентів. НАБУ і САП – це був якби уже трошки інший випадок, бо це була не відносно незалежна інституція, там є, понятно, свої кроти і все це, але все одно вона набагато більш незалежніша від того самого Генпрокуратури, чи того самого ДБР, чи того самого СБУ. І, так би мовити, якщо відслідковувати діяльність НАБУ і САП, скільки вони подали проваджень і такого, їх було дуже-дуже багато. Не всі закінчились вироками, бо інколи навіть самі НАБУ, там якісь агенти, наприклад, саботували такі справи, не робили все по підслідності, і вони потім ці справи розвалилися у суді. Але все одно, якщо подивитися по їхній діяльності, це, ну, крок вперед, 2, 3, 4, 5 кроків вперед у порівнянні з тими самими СБУ, ДБРами, Генпрокуратурі і так далі. Тобто повністю підконтрольними президенту установами. Є ліміт, да? У суспільства є терпіння, є ліміт. Тобто ми не, ну, влада, ОП, парламент і ці вони не можуть просто ухвалювати все, що їм заманеться під егідою будь-хто, хто збирається, там, збирає Майдан і щось таке, це просто, ну, російські агенти, і вони просто підривають діяльність. Бо, по суті, скільки зараз хлопців, наших дівчат гине на фронті заради чого це все? Бо, да, бо якби, ну, фронт тримається, тил здає, ну.
Всі, з ким ми розмовляли, казали, що будуть приходити на площу знову і знову, поки президент не скасує цей закон. І схоже, що у влади просто немає іншого виходу.